Друзі, всім величезний привіт! І сьогодні, в цей такий досить прохолодний осінній день, ми будемо готувати е, смаколик з осінньою атрибутикою. В ньому використовуватимемо гарбуз. Е, цим рецептом поділилася зі мною моя колега, тож сьогодні хочу приготувати і роблю це разом з вами на камеру, адже я вже скуштувала цей десерт і мені він дуже сподобався, буду найближчим часом його робити ще. Це дуже смачно. Отже, для цього рецепту нам потрібні три яйця, один стакан цукру, одна чайна ложка соди та одна чайна ложка розпушувачу. Далі беремо гарбуз, але не весь, всього п'ятсот грамів, будемо натирати на терці. І е, беремо апельсин один, е, сто п'ятдесят грамів олії, триста двадцять грамів борошна. Беремо тару, туди виливаємо яйця, збиваємо міксером, додаючи поступово цукор. У мене ось така консистенція утворилася. Сюди я додаю просіяне борошно. Можна було зразу додати і олію, але я, чесно <laughs> кажучи, забула. Додаємо соду і розпушувач, перемішуємо, додаємо знову ж таки олію сто п'ятдесят грамів. Ще раз перемішуємо і на терці ми натираємо, ось так я на такій середній терці натерла п'ятсот грам гарбуза. Добренько все перемішали. Потерла цедру з апельсина. Мені дуже смакує з апельсином. Хто не любить, може, можете не додавати. На пергамент викладаємо отриману масу, наше тісто. Гарнесенько розрівнюємо. Можна використовувати, звичайно, таку, знаєте, круглу форму для торта, потім це розрізати. Але мені хотілося, щоб він швидше спікся, я його просто навпіл розділила і між собою ці два коржі склеїла. Ось такий має він вигляд уже у готовому вигляді.
Далі ми беремо апельсинчик, той, який в нас залишився, видавлюємо з нього сік. І цей сік нам буде потрібен для того, щоб пропитати наші коржі. Не додаю ні цукру, нічого, просто так збризнула коржі, підготувала сметану з цукром, намастила і в кінцевому результаті маємо дуже смачний, такий осінній, неприторний, не занадто солодкий, в ньому, в цьому десерті якраз все в міру. Рекомендую від душі, всім нашим членам сім'ї сподобався. Подруга до мене заходила, вона також вражена, казала, це дуже смачно. Тому користуйтеся, це просто, легко. Якщо не знімати це на відео, повірте, це займе у вас мінімум часу. Зверху я трішки притрусила маком і вийшов дуже смачний і естетичний осінній десерт. А це фото ми з Міланкою на зупинці, чекаємо автобус і їдемо на концерт Артема Пивоварова. І поки у нас був час, ми зайшли в Новус, мене дуже там зацікавила полиця з книгами, ось «Квартира на двох», зокрема, читала вже дуже гарні відгуки. Вартість двісті шістдесят дев'ять гривень, подивилась по інтернету, в принципі, можна брати, тобто це недорого. «Бути окей» від Дарки Озерної, відкрила для себе цього автора, також дуже гарні відгуки на цю книгу, зокрема, і інші книги Дарки. Дуже сподобалося, тому а, придивіться, якщо хочете в Новусі, ні через інтернет, от прям дуже багато класних відгуків, а, зокрема на книгу ось «Ви це зможете», зацікавило, простою, доступною мовою пише. Поки ми чекаємо концерт, у нас є час, ми зайшли в Новус. Погляньте, які красиві тут рушнички. Дуже гарно. Такий навіть і подарувати не соромно. Симпатичні такі. Дивіться. Це у нас скатертинка. Скатертина меланж. Дуже гарні. І ось до неї серветочки. Хом. Новус Хом. Це їхня лінійка. Це у нас ранер. Ранер, то, мабуть, якась така довга штука. Ось такі вафельні, гарненькі, патріотичні можна підібрати. Клас. Ці мені дуже сподобались. Тут в наборі виходить два рушнички йде.
Це я у Лери?
І також ось постіль в таких стриманих кольорах. Дуже класно. Простирадло, сатин. Все можна попідбирати. Наволочка. Подивіться, яка красива. Дуже гарні кольори. Також ось такі наволочки. Світло-сіра. Палітра гарна, стримана така. Простирадло. Мені ось ці сатинова сподобалась дуже лінійка. Це ж взагалі, яка вона красива. Аж переливається. Супер. Вперше бачу такі кондиціонери для білизни. Tropical, Monsoon, Rainforest, Caribbean Sense. двісті тридцять дев'ять гривень за два літри. Дуже прикольна така упаковка. Ну, ось можна розкрутити, нюхнуть, дуже класно пахне. Ми, до речі, знайшли ось марку «Оберіг», також хороша ціна, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, зволожуючий, зміцнюючий, відновлюючий. І це у нас йде для комбінованого та схильного до жирності волосся. Але ж це бальзами.
Я хочу бальзаміше.
А де шампунь для жирного волосся? Тут я не бачу, тільки бальзам. Зміцнюючий для комбінованого та жирного.
Ось для всіх типів можна взяти.
І є ось такі пробнички.
Ти теж цього? Ой, а можна мені?
Це глина, шампунь винно-хмельовий.
А можна мені пробничок?
Давай візьмемо, спробуємо. Любімо. Подивіться, яку ми класну коробку знайшли з, Міра... з Міланою.
Вона така мілка.
Взагалі супер. З вишнею в алкоголі. Вартість такої коробочки чотириста дев'ятнадцять гривень. Ну, я б не відмовилась від такого придбання.
Я зараз проходив через фоє і чув, як наші волонтери, дівчата, дуже гарно кажуть: допомагаємо Зе Ес У разом з Артемом Пивоваровим.
Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Знову ця ніч мене тримає, знову ця ніч нас спокуш. Завжди важливим є єднання. Є єднання нашого народу, єднання нашої зустрічі сьогодні. Я вірю в те, що ми, українці, надсильна держава, надмогутня держава. І нам з вами ще будувати і планувати наше майбутнє, свідоме майбутнє у свідомому суспільстві, у суспільстві, яке буде нести відповідальність за свої вчинки та дії. Але завдяки трьом речам, трьом речам то є тризуб нашої нації. Кожного дня, прокидаючись, я як мантру проговорюю і вдячний, вдячний Всесвіту, Творцю та З С У. Саме тому завдяки цим людям, завдяки нашим хоробним, хоробрим воїнам, нашим козакам і козачкам у нас є можливість жити, наскільки це можливо, нормальне життя, планувати і будувати своє майбутнє. Тому я хочу, щоб ви не забували про це, навіть в такі часи радості. Це дуже важливо пам'ятати і бути вдячними. Ми з вами вже тридцять два роки, до речі, говоримо про нашу незалежність, але, але ми, на мою думку, на мою скромну думку, ми з вами за часи повномасштабного вторгнення перейшли в іншу фазу, нову фазу, яка має назву взаємозалежність. І це варто усвідомлювати. Ми єднаємось зараз, бо маємо з вами спільне коріння, бо маємо з вами спільну мету і маємо з вами спільне жовто-блакитне серце. І це серце щодня, воно щодня б'ється в унісон з кожним новим народженим життям, з кожною новою думкою і емоцією, з кожною новою піснею і мелодією українською. Сильне, вільне, щире, жовто-блакитне серце. Слава Україні! Тепер я хочу почути кожного в цій залі! Кожен, кожен, кожен! Жовто! Допоки серце б'ється!
Кожній новій події, допоки серце б'ється. Діти мої, Ви прекрасні. Чи заплаче серце водночас світі усі, як я.
Не встигли ми сходити в Макдональдс, як хотіли, тому скупилися в Новусі. Чекаємо тепер на таксі. Привіт, каже Міланка, ось наша, наш багаж зі смаколиками. Доброго ранку вже всім. У нас уже ранок, я зробила собі каву. І вчора вже, на жаль, не показувала вам наші покупки у Новусі. А зараз хочу ось показати. Ем, ми дуже хотіли з Міланою в Макдональдс. Ми вийшли з концерту, Макдональдс зачинений. Е, пішли в Челентано піцерію, думали там щось скуштувати. Пі-, Челентано також зачинено. Е, суші також зачиняються. І ми пішли в Новус, знову ж таки, бо ми заходили в нього перед концертом і після. І вирішили, що ми візьмемо щось таке смачненьке. Новус також уже зачинявся. Ми взяли сирні палички, так, і наш вибір пав на сири. Ось такий сир прикольний. М, їх було три варіанти: з а, базиліком зелений, з томатами червоний, відповідно, і ось такий ось з лавандою. Е, їхнє виробництво, мабуть, а може це просто наліпка. Я просто в Новусі не дуже, ну, ч-, частий гость, гість, але, м, люблю заходити, мені таке цікавий там різновид товарів. Ось, сирів там дуже багато. Ми взяли також ось такий сир горгонзола Selection.
Біраджі бар. За двісті двадцять вісім грамів ми віддали сто тринадцять сімдесят сім. Ну, великий досить шматок був. Я ось нарізала, трішки меду поклала, трішки з лавандою. Для мене ось горгонзола – це найкращий сніданок, який може бути взагалі. Я обожнюю сири. Так, корейка по-кіровоградськи копчена, варена вищого сорту. Бачила стенд із продукцією, яка підходить уже до кінця. Термін придатності. Ну, можна поритися, щось вибрати, але я ж кажу, у нас і часу не так уже й багато було. Можливо, колись заглянемо, щось і підберемо собі. Бачу, людей там дуже багато. Тому, а, ще було ось таке курине філе. Тут також напівкопчене, дуже його люблю, воно таке ніжне, соковите. Так, ну, власне, отакі були покупочки продуктові. Ось такий сік. А Золотий поток, він такий, знаєте, дуже розчинений з водою, мені здається, але взяли велика упаковка, в принципі, досить смачний, такий ненасичений <laughs> смак, шістдесят з чимось гривень за два літри, тому, ну, нам зайшов вчора, чесно скажу. Тому ось такі були у нас продуктові покупочки в Новусі. Сподобався мені цей магазинчик, супермаркет. Покажу вам трішки, знімала там про рушнички, дуже гарні постіль, дуже гарна. У нас також є декілька покупок косметичного напрямку, тому зараз подивимось. Отже, купили ми в пробничках Мілану. Мілані сподобалася ця марка «Оберіг», в неї жирне волосся. І в повнорозмірних версіях немає ось саме такого глина шампуню укріпляючого, винно-хмелевого з білою глиною для комбінованого і схильного до жирності волосся. Так, тому, тому ми взяли пробнички на пробу. Так, і е, потім вже майже схватили повнорозмірну версію оберігу, той, який у нас був. Але потім я підійшла до іншого стенду, і ось подивіться, на що натрапила. Марка називається Йоп... <laughs> Йопе, <laughs> навіть не знаю, як вона називається. Шампунь освіжаючий для жирного волосся, називається «Свіжа трава». Так, е- склад, який тут? Це Польща, Варшава, Польща. Є ось їхній Інстаграм, Фейсбук. Запах, знаєте, такий свіжості, запах свіжої такої трави, але специфічної. Це не просто звичайна зелененька травичка, яку косять газончики. Тобто це щось таке більш Трав'яниста, якісь має лікувальні, можливо, властивості. Такий трішки, наче й глина мені якась тут, свіжий такий в переважній більшості аромат. Пише, що дев'яносто вісім відсотків натуральних, low processed, не знаю, як переводиться, освіжаюча формула для жирного волосся. Ну, якось мені сподобався сама от упаковка, не тестується на тваринах, веганський продукт. Ну, на превеликий жаль, я не бачу тут складу. Геть щось не бачу, так? Значить, тут до цього шампуня був іще ось такий ось кондиціонер. Він був також і в рожевому варіанті представлений, не знаю, правда, для яких, для якого волосся, але щоб взяти пару, саме шампунь-кондиціонер, то був тільки для жирного для волосся. Отакі от покупочки у нас були. Ну, а на цьому, любі друзі, я буду з вами прощатися ненадовго. В планах є, як завжди, багато відео. <clears throat> Головне, бажаю нам всім мирного, тихого і спокійного неба. Не забуваємо донатити, не забуваємо підтримувати. Кожен на своєму фронті, як то кажуть. І єднаємося, і віримо в нашу перемогу, віримо в краще життя. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео.